Ніколи так ще не робив, але хочу спробувати. Так, і сам Боженька сказав, що Серега, давай другий корпус накидай. Так, поїхали. Так, чудово, чудово. Ух, два утеплювача. Бджоли багатенько. Так. Трохи їх полякаємо. Трохи їх полякаємо. Так, це знімемо, не потрібно. Так, ну потихеньку будемо шукати. Бджоли повна. Бджоли повна. Я думаю, вже потрібно накидувати. Так, дивимося. Дивимося. Ап. Так. Шукаємо матку. Мед. Так, тільки мед. Так, куди ми відставимо цю? Фух. Друзі, наше завдання знайти матку.
Відчуваю, нелегко це зробити буде. Ух, пішов розплід. Пішов розплід. Я так зрозумів, матки сіяти ніде. Яйце є. Мед свіжий. Не бачу поки що. Поки що не бачу. Поки що не бачу, так. Продовжуємо. На виході. Все в яйці. Але матки не бачу. Так. Дві рамки у нас з розплодом. Третя рамка з розплодом.
Ховається десь наша мамка. Десь наша мамка ховається. Три рамки розплоду. Так. Чотири рамки на виході. Запечатаний. Вверху свіжий мед. А матки немає. П'ята рамка з розплодом. Ховається десь. Десь ховається. Десь повинна тут бути ось черва на одному п'ятачку. Десь вона сіє тут. Тут розплід. Не бачу, друзі. Не бачу. Так, це у нас шоста рамка з розплодом. Шоста рамка з розплодом.
Старий мед. Вибирають, готують рамочку. Ну, також її тут залишимо. Я думаю, я її пропустив, бо там медові не повинні бути. Матка десь тут не знайшли ми. Далі вже й не буде її. Так. Це старий мед. Старий мед. Чудово. Під засів є. Ну тут вже не буде їх. Десь ми її пропустили. Десь ми її пропустили. Перга. Під засів дамо. Під засів. Так. Ці рамочки. Ну що, поставимо, хай добирають. Давайте струсимо. Не потрібна вона тут. Повна така. Дуже вони повні. Дуже повні. Так. Так, дуже повні прибрали рамки. Що ми зробимо? Дістанемо три чудових рамочки під засів ще. Хай матка сіє. Хай матка сіє. Вибирають хай мед минулорічний. Так, з якої сторони в нас гніздо, ви побачили? З цієї сторони гніздо. Ложимо. Спочатку ганімановську решітку ложимо.
Положили ганіманку. Так. Вкриваємо наше гніздо. Ось тут воно знаходиться на 7 рамках розплоду. Вкриваємо його, щоб тепліше було. І залишаємо дві вулички для переходу в цей корпус. Ставимо другий корпус з відкритим медом. Ну також хочу його, щоб його не було в мене. Хай вибирають, що хочуть, роблять. Так, зараз ще знайдемо чудових рамок. Чудових рамок знайдемо або візьмемо оці старі з цієї сім'ї, але їх треба старий мед відкрити. Старий мед нам не потрібен. Хай його переробляють. Так можна оновити, якщо у вас чудовий взяток. Вниз білі рамочки під засів і сушнинку, вощинку. І у вас відразу знизу буде чудове гніздо. Згодні? Так, є. Сюди. Так. Ну, це зовсім шикарна рамка. Жалко. Жалко, не буду. Не буду. Це така в гніздо поставити десь. Ну і це, дивіться. Минулорічний мед. Новим уже принесено. Десь поставлю. А, тут трутня багато. Друзі. Трутня багато. Не потрібна мені ця рамка. Хай вибирають, переробляють. Вибирають і переробляють цей мед. Вона мені не потрібна. Чудова рамочка. Чудова рамочка, але. Так. Є.
Ще дві рамочки знайти мені потрібно. Ну, тут старий мед вже пливе. І ще одну рамочку десь з іншого вулика. А ну почекайте мене. Ось така рамочка. Під викачку піде. Зараз принесуть багато меду в неї і піде рамочка під викачку. А цей мед потрібно, ну, отак його підняти, щоб вони його забрали і переробили. Так. Так. Чудово. Чудово зараз. Так. Вже бджола на місці. Що далі робимо? Гніздо ми сховали. Гніздо сховали, там тепленько буде. Дві вулички залишили для переходу бджіл. Так. Дівчата, тікайте. І холстик, холстик. Де наш холстик? Холстик положила. Утеплювач. Утеплимо. Чудово, бо це в нас вулик. Вже буде на двох корпусах. Зараз вийде 7 рамок розплоду і бджола перейде сюди. Так, криша. Ось такий я вам новий метод показав. Ще не робив. Ну, але вже щось корпус поганенько став. Вже в нас одна сім'я на двох корпусах. Підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.